Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергові посилки з aliexpress. Ну що ж, приступимо до розпакування. Так. Я здогадуюсь, що тут уже мікрофони. Так, ось, в принципі, бачите, нічого більше немає. Це в нас одна посилка. Ну і давайте відкриємо вже іншу. Так. Тут також мікрофони, бачите, нічого немає. Так, ось і самі мікрофон. Цей чехол, в принципі, був як подарунок при замовленні, тому він, ну, в доступі на замовлення немає. Це від цього продавця, від фірми BOYA. Так, що ж, дивіться, посилання на дані апарати залишу під відео. Так, це, в принципі, такі, як вони називаються, петличні мікрофони для запису відео. Так. Ось одна така фірма. Тут різниця, в принципі, полягає в чому. Я думаю, що один і, і, і другий буде, ну, такі досить хороші. Тут, ось, як бачите, вже якийсь такий чехольчик іде е, в комплекті. І дивіться, що воно досить таке прикольно. Тут чи то такий магніт, чи тут, в принципі, е, дається такий магніт, дві полоски. Бачите, вони, вони сходяться. Такі два магнітики. Досить прикольно. Досить так, скажімо, придумали досить цікаво. Так. Ох, досить такий здоровенний. Здоровенний. Так, ось, в принципі, це приймач. Made in China. Китайський. Так, ну кабель, в принципі, це таке. Ось, бачите, такий великий, досить такий великий е, мікрофон петличний. Безпровідний. Е, тут ось цей, скажімо, кліпса тримається, але в нижньому положенні верхньому. Ну, це так вона, в принципі, тримається. Так, ну, ось такий. Зараз спробуємо підключити. Е, давайте відкриємо наступну коробку. Коробка йде вже більш, скажімо, попроще така. І саме пакування, і все. Але по якості я бачив по відгуках, що досить мікрофони такі, скажімо, якісні. Е, так, тому пакування пакуванням. Ну, що тут? В принципі, два кабеля, також Type-C. Скажімо, це нам, нас не, не дуже цікавить. Е, дивіться, в чому відмінність? Тут два мікрофони. Тобто, ну, звичайно, приймач один. Якщо взяти якість самих виробів, то е, досить, в принципі, вони якісні і одні, і другі.
Тому сказати, в принципі, так. В цьому трішечки довший вхід. Тобто, якщо через чохол одягати, можливо, ну, знаєте, інколи буває не доходить щось. Тут він, виходить, трішечки довший. Ну, це таке. Так. І ось тут два мікрофони. Також вони йдуть такі досить класні. Е, так, на рахунок кліпси, то тут, тут вони якби такі якісніші відчуваються. І прокрутка тримається, вони тут іде така тріщоточка. Досить так, в принципі, тут на кожному йде кю ар-код. Е, ну, скажімо, я думаю, досить вони такі цікаві. Е, тут ще одна клавіша додаткова є. Тут, бачите, тільки, в принципі, одна клавіша вимкнення, тут вимкнення і ще одна. Мені здається, вона вимикає мікрофон або переключає якийсь там режим. Е, так. Давайте спробую вам показати, як це все працює. Е, дивіться, вставляємо це зрозуміло, в принципі, всім. Так. І зараз дивіться, щоб у нас це все запрацювало, потрібно ввімкнути О Т Г, вихід, щоб пішло живлення на ось даний адаптер. Тому що багато хто цього не робить і думає, що воно не працює. Тільки потрібно ще знайти, де він тут, цей О Т Г. Так. Тому що так, е- в Realme у мене вже все налаштовано, цей телефон новенький, тільки що після розпаковки, тому потрібно, потрібно знайти. Можливо, можливо, він тут буде знаходитися. Так. Так. Так, так, так. Немає. Що, друзі, дивіться, після довгих пошуків в інтернеті інформації і дивився якісь відео, то, в принципі, висновок з того всього, що тут щось не працює О Т Г, і дивіться, на Xiaomi, всіх там, де є M I U I, там вже вшита, скажімо, функція О Т Г, тому до цього я на Realme користувався, то там потрібно було вмикати в шторці зверху ось О Т Г. Тут воно чомусь не працює. Тому, скажімо, продемонструвати, як вони працюють, дані мікрофони вам не зможу зараз, але давайте розкажу, як, як воно, в принципі, працює. Тобто, дивіться, ось цю штучку ви вставляєте, як ви вже бачили, в цей вхід, ну, телефон Type-C, чи ось цю. І тут повинен загорітися ось індикатор. Ну і тут так само, відповідно. Він тут чомусь не загорається. Я, я не знаю, чому він не хоче. Давайте спробую ще ось цей разок. Ну, бачите, ось тут, тут точно видно, що це індикатор. Ось, і він не загорається. Я не знаю чому. Е, ну, з цим потрібно буде розібратися. Ну і після того, як ось загорівся індикатор, ви вмикаєте ось це, підключаєтесь і ніяких проблем. Е, єдине, дивіться, що якщо взяти Realme, то там з, з основною стаціонарною відеокамерою, тобто е, програмкою, яка йде заводська, е, ось дані мікрофони не працюють. Також петличка, яка вставляється в три п'ять роз'єм, тобто на проводі, вона також там не працювала. То для того, щоб воно запрацювало, я скачував просто якусь іншу програмку, то дивився в інтернеті, е, окрему програму для відео, скажімо, зйомок. І там безпосередньо була функція ввімкнення зовнішнього мікрофону, якщо він є в наявний. Тобто так і називалася ця функція. Я її вмикав, коли підключався чи ось таку петличку, чи по кабелю, то воно підключалося і все працювало. А в стаціонарі ні. Тому, скажімо так, потрібно все це тестити, а щоб затестити, потрібно, ну, телефон вмикати, ну, а я наразі знімаю на нього. Тому всім дякую за перегляд. Як я вже казав, посилання залишу в описі під відео. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!